Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо перетворювати звичайні дроби в десяткові і працювати над нескінченними періодичними дробами, якщо будуть нам попадатись. В першому із номерів, які ми маємо зробити, нам потрібно перетворити звичайний дріб в десятковий, а потім уже обчислити. Щоб це зробити, ми візьмемо наше мішане число, це одна ціла три двадцятих, і перетворимо його. Це можна зробити двома способами. Перший із них – це домножити чисельник і знаменник дробової частини так, щоб утворилася одиничка з нуликами. В даній ситуації ми можемо попробувати домножити до сотні. сто ділимо на двадцять, буде виходити п'ять. Отже, і чисельник, і знаменник ми маємо домножити на п'ять. Ціла частина лишається сама собою, а чисельник стає п'ятнадцять, знаменник сто. Якщо прочитати, це буде звучати як одна ціла і п'ятнадцять сотих. Власне, ми зробили. Цей спосіб доступний лише за умови, якщо у вас в знаменнику стоїть таке число, яке складається в розкладі із двійок і п'ятірок. Наприклад, двадцять – це чотири на п'ять, а чотири – це два помножити на два. Тобто є тільки двійки і п'ятірки, так вони перемножені в будь-якій комбінації, але це працює тільки тоді. Адже у всіх інших випадках ми отримаємо нескінченний періодичний дріб, а його множити вже буде не так зручно, та й повністю ми це не зробимо. Адже прийдеться округлювати. Отже, помножимо чотири цілих сімдесят дві сотих на одну цілу і три двадцятих або одну цілу п'ятнадцять сотих, що, власне, є одним і тим самим, і потім запишемо відповідь. Множити ми будемо в стовпчик. Нагадую, що для того, щоб помножити в стовпчик, важливо перше – записувати одну цифру в одній клітинці, не ліпити їх близько одне до одного, щоб було зручнішим. Далі ми для множення рівняємо по правому краю. У мене чисто випадково вийшло так, що в мене кома лишилася під комою. Такого може і не бути, і це буде нормально. Далі множимо. Як це робимо? Беремо п'ять і множимо кожну з циферок першого числа на неї. два на п'ять – десять, нуль, один помітили. п'ять на сім – тридцять п'ять, ще один – тридцять шість. шість пишемо, три помітимо. І так рухаємося. п'ять множимо на чотири – це двадцять, плюс три – двадцять три. Далі ставимо плюс і вже множимо на один. І записуємо відповідно ось під одиничкою. один помножити на два – два, один на сім – сім, один на чотири – чотири. Так же само множимо ще на одиницю. Записуємо два, сім та чотири. Потім будемо все це додавати. Зверніть увагу, коми у нас є, але до сих пір ми з ними взагалі не робили нічого. два додаємо до, перепрошую, нуль, беремо і спускаємо вниз. два додаємо до шести. Це ми записуємо вісім.
три плюс сім – це десять, плюс два – дванадцять, два пишемо, один можемо помітити. Далі два плюс один – це три, плюс сім – десять, плюс чотири – чотирнадцять, пишемо чотири і помічаємо ще одиничку. І чотири і один – це буде п'ять. Аж зараз ми можемо попрацювати з комами. Як це зробити? Потрібно порахувати, скільки цифр після коми разом на обидва множники, і таку ж саме кількість цифр після коми поставити у відповіді. Тобто кома буде стояти таким чином. В кінці нуль можна не записувати, якщо перед ним десь там є кома. Таким чином маємо п'ять цілих чотириста двадцять вісім тисячних. Так же само можна було би зробити і четверте завдання, але ми будемо робити його дещо інакше. Річ у тім, що дробову частину чотири двадцять п'ятих можна або звести, знову ж таки, до дробу, в якого знаменник буде десять, сто, тисяча і так далі, або поділити, якщо це неможливо. Тут ми могли б це зробити, домноживши всього лише на чотири, але будемо ділити. Тобто нам потрібно взяти чотири і поділити на двадцять п'ять кутом. Як ви помітили, я відступаю досить багато місця. Річ у тім, що чотири на двадцять п'ять не поділиться, і мені потрібно буде ставити кому. Власне, я напишу, що я візьму по нуль разів, поставлю кому, тут я поставлю її теж, а вже потім допишу нулик і буду дивитись. Піднімаємо цих двадцять п'ять. У нас якраз один раз можна помістити, ми один записуємо в частку. Обов'язково пишіть у частку числа, бо якщо цього не робитимете, то а для чого ви тоді ділите? Придеться переробляти заново, я би не хотів, щоб ви на це попались. сорок відняти двадцять п'ять буде п'ятнадцять. І отут можна домальовувати стільки нуликів, скільки нам потрібно, тому можна його ще знести. А можна було б взагалі його тут не записувати і просто домалювати потім нулик. сто п'ятдесят. Скільки ж разів двадцять п'ять туди може поміститися? шість разів. чотири рази по двадцять п'ять – це сто, ще два рази по двадцять п'ять – це п'ятдесят, разом сто п'ятдесят. Тому віднімаємо сто п'ятдесят, бачимо, що вже ми до кінця все поділили. А тепер до двох ми додаємо нуль цілих шістнадцять сотих і матимемо дві цілих шістнадцять сотих. Уже розписувати так, як я ось записував це тут, записуючи повністю дію, я не буду. Власне, чому? Тому що мені потрібно поділити, і для цього потрібно переносити кому. Я цей приклад перепишу трішки інакше, ось в такому вже виді, де буду брати нуль цілих шістнадцять сотих і ділити на дві цілих сім десятих. Щоб це зробити, потрібно кому перемістити на одну цифру праворуч. Відповідно, в обох числах треба перемістити.
І потрібно буде вже одну цілу шість десятих ділити на двадцять сім. Потім то ми запишемо, яка приблизно відповідь буде дорівнює або приблизно дорівнює, буде видно. А зараз беремо ділимо кутом. Давайте згадаємо, як ми це будемо робити. Перш за все, в один двадцять сім не поміститься, тому ми ставимо нуль, ставимо кому і вже можемо брати не одну цифру, а дві. От в шістнадцять двадцять сім поміститься? Ні, тому ставимо ще раз кому і можемо вже зобразити сюди ще нулик. Беремо двадцять сім і пробуємо взяти його по скільки ж разів. Ну, наприклад, шістнадцять це десь приблизно половина від двадцяти семи, можливо, трішечки більше. Тому давайте спробуємо взяти по п'ять. Це буде сто тридцять п'ять. Якщо ми будемо віднімати і в нас те, що зараз лишиться от в цьому місці, буде більше за двадцять сім, це означає, що треба було би ставити сюди шістку, а не п'ятірку, і нам потрібно виправитися, попробувати ще раз це. Записуємо. В кінці буде п'ять, ми від шести віднімаємо три, причому позичивши тут один, тому будемо мати два. двадцять п'ять це ж менше за двадцять сім, тому ми можемо додати тепер ще один нулик і подумати, а в двісті п'ятдесят скільки разів поміститься двадцять сім? Якби було б двісті сімдесят, то десять разів. А якщо на двадцять сім менше, то дев'ять. Тому беремо по дев'ять і віднімаємо двісті сорок три. В результаті у нас лишається сім. Можемо додати тепер знову ж таки нуль і попробувати поділити двадцять сім. Ну, на двадцять сім його. Якби ми уявили, що двадцять сім це тридцять, то в сімдесят ми б його помістили би максимум два рази. Віднімаємо п'ятдесят чотири. У нас лишається шістнадцять, і ми таки можемо знову ж таки додати нуль, і буде в нас сто шістдесят. А ми вже таке бачили. Якщо буде у нас сто шістдесят, то далі буде у нас йти п'ять, а потім йтиме дев'ять, потім йтиме два. Якщо ви вчасно це помітите, то ви могтимете у своїй відповіді взяти їх ось так у дужки. Що це означає? Що ми отримали десятковий нескінченний періодичний дріб, в якому ми напишемо нуль, кома, ще нулик напишемо, а потім будемо писати п'ять, дев'ять, два, і знову п'ять, дев'ять, два, п'ять, дев'ять, два, і так до нескінченності. Читається це як нуль цілих і там п'ятсот дев'яносто дві десятитисячні в періоді. Ну, якось так. Я можу помилитися, адже в моєму варіанті можна подумати, що і нулик теж потрібно повторювати. Тому якщо в кого є варіант кращий, напишіть в коментарях. Таким чином ми дане завдання зробили. Тобто, якщо дуже коротко про перетворення звичайних дробів в десяткові поговорити, то ми можемо або спробувати перетворити його, домноживши дробову частину таким чином, щоб утворилася в знаменнику одиничка з нуликами, або якщо цього ми не можемо зробити, або нам це робити незручно, то можемо відповідно в дробовій частині взяти чисельник, поділити на знаменник кутом і теж отримати, а далі ж виконати необхідні дії. Пропоную вам зробити схожі завдання. От такий номер, як триста двадцять один, ми з вами вже сьогодні зробили, але якщо розбирати триста двадцять три, там, наприклад, триста двадцять п'ять, то ми потратимо значно більше часу, а робляться вони ідентично. Потрібно два дроби звести до спільного знаменника. От в цьому номері, на який ви зараз дивитеся, триста двадцять перший, в ньому можна перетворити кожен із дробів, тобто кожну дробову частину, таким способом, що ви просто там домножите на п'ять або там домножите на два. От в першому прикладі домножите чисельник і знаменник на два і отримаєте в знаменнику десять. Таке можна буде зробити із зведенням до знаменника, в якого є одиничка і нулики, всі ці завдання. А от уже в номері триста двадцять три потрібно буде ділити кутом, і це вже без варіантів. Тому що знаменники такі, які були б, наприклад, дев'ять, п'ятнадцять, шість, одинадцять, вони складаються із двійок і п'ятірок, і відповідно даватимуть нескінченний десятковий періодичний дріб. Тому прийдеться ділити кутом. В номері триста двадцять п'ять в частині прикладів треба ділити кутом, а частину можна звести до знаменника з одиничками і нуликами. Тому спробуйте, ці завдання робляться так, як ті, що ви щойно бачили в відео. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.